У рамках Днів Миколи Яковченка, ініційованих громадською організацією «Прилучани особливі», зокрема її очільником Олександром Овдієнком, у Прилуках відбувся ряд заходів, спрямованих на популяризацію бренду Миколи Яковченка та театрального мистецтва загалом. Це і створення муралу, і кінопокази, і радіошоу. Завершальним же став благодійний творчий вечір «Театр імені Миколи Яковченка», який відбувся сьомого травня у мистецькому арт-просторі «Арсенал».
Це дуже тепла зустріч. Це не театральна вистава, це зустріч акторів, режисерів, вихідців з міста Прилуки, які давно не бачились, і всіх нас збирає Микола Федорович Яковченко. Не було навіть такого задуму це все збирати, організовувати, але коли ми почали робити мурал, вже як похідна у нас з'явилися і кінопокази, і радіошоу, і сьогоднішній творчий вечір також це та ідея, яка виникла по ходу в процесі реалізації муралу Миколі Федоровичу Яковченку.
У першу чергу прилучани, а вже тоді відомі актори театру та кіно, зібрались у теплому родинному колі. Місце зустрічі навіть не обговорювалось. Це, звісно, «Арсенал» – царина сучасної творчості і театрального мистецтва у місті. Андрій Карпов переконаний, що такі заходи виводять Прилуки на новий культурний рівень.
Дуже приємно, коли твоє місто позиціонують через митця, який отримав славу в Києві, отримав славу в Україні, і ми хочемо, щоб прилучани його знали також на належному рівні, тому що це важливо, важливо для розвитку молоді, ідея глобальна, корисна для всіх.
Поспілкуватися, поділитися досвідом та, звичайно ж, згадати батька прилуцького театрального мистецтва Миколу Яковченка приїхав актор театру та кіно Дмитро Сова.
Яковченку сто двадцять три роки з дня народження. Намалювали мурал, підтримка така творча. Мені здається, що такі заходи зараз дуже доречні, якщо вони благодійні і якось підтримують наших хлопців.
А ось для Катерини Варченко цей вечір в першу чергу можливість зустрітися зі своїми давніми друзями.
Чесно скажу, прийшла зустрітися, тому що дуже поважаю, люблю всіх людей, які сьогодні тут. Це така ностальгія, таке тепло. Дуже рада бачити всіх. Ну і, звичайно, сьогодні благодійний вечір. А, це таке питання банальне, але в Прилуках відкрили мурал Яковченку. Для мене це тепла зустріч, очікувана, яку я чекала, і дуже рада, що зараз сьогодні тут з усіма.
Дмитро Яковенко, актор Київського театру, який привіз для аукціону чи не найбільше лотів, каже, що для нього честь бути тут.
Ця площадка, Арсенал, те, що тут зараз відбувається, це якраз Культурна точка опору в нашому місті, яка от якраз тут така вся тусня зароджується, де приїжджають дуже багато колективів. І те, що я матиму, не те, що я вирішив прийти, це для мене честь буде тут.
Павло Дубовий, актор Чернігівського драматичного театру, поділився з подіями цікавими фактами з життя Миколи Федоровича.
Я народився і виріс в будинку, який був по сусідству з будинком, в якому народився і виріс Яковченко. Це там буквально тридцять метрів.
Жартує, місце для муралу вибрали символічне.
Мене дуже повеселив, повеселила мурал тим, що він, що його видно з першої школи. А перша школа раніше була чоловіча гімназія, до якої Яковченка не взяли, бо в нього були погані оцінки. Ось. І тепер такий цікавий факт, що перша школа дивиться на людину, яку не взяла.
Творча атмосфера заходу нікого не лишила байдужим, як і жоден глядач не лишався байдужим, коли бачив Миколу Федоровича на сцені. Тому і благодійний аукціон пройшов доволі успішно.
Дехто із акторів привіз свої цікаві лоти, які ми будемо продавати. Нагадаю, що всі кошти з квитків, з кінопоказів, з окремих донатів і за лоти на аукціоні, все це йде на придбання квадроциклу Вові Ляшенку, прилучанину, який зараз під Мар'їнкою. Це наш друг, побратим, товариш, тому робимо все заради перемоги.
Усі лоти тематичні, так чи інакше пов'язані з театром чи творчістю Миколи Яковченка. Були і унікальні, не пов'язані з творчістю Яковченка, проте все ж на вимогу сучасного життя.
Я привіз футболку. Футболку ми з друзями створили мерч. Якщо ви знаєте, був такий фільм, він, ну, в принципі, він є, називається «Черкас». Це український художній фільм про останній корабель в Криму. Це якраз тільки почалася окупація, окупація Криму, і це корабель, який останній, матроси останні зійшли з цього корабля під прапором.
Кожен лот став вкладом у майбутню перемогу України.